Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Коротеньке відео про Резерв Плюс, можливо, комусь буде цікаво. Резерв Плюс оновиться і скоро там з'явиться нова функція. І запишу вже одразу про те, як він оновився до версії один вісім нуль. Там мені писали в коментарях про це, до речі, але я цьому там не придав великого значення, там небагато змін, але ж тут сьогодні Міноборони повідомило, що додається нова функція. І така дуже цікава функція до Резерву Плюс, тому вже все одразу вирішив записати і вам повідомити. Тому залишайтесь, послухайте, якщо буде цікаво. І, звісно, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на канал. А ще в мене є Telegram-канал, і, звісно, там вже є ця новина від Міноборони, я її вже там розмістив в описі під цим відео, залишаю на нього посилання. І так, переходимо до новини, щоб не тягнути гуму, скажімо так. У Резерв Плюс з'явиться нова функція, українців будуть ідентифікувати по-новому. Про що йдеться мова? Е, мова йдеться про те, що хочуть додати фото в електронний військово-обліковий документ. Так, оцей документ, який формується в нас в Резерві Плюс або через Дію, як це зробити через Дію, залишу тут посилання, подивіться обов'язково, бо не всі в нас довіряють застосунку Резерв Плюс. Я так розумію, що неважливо, де він буде формуватись, чи в Дії, чи в Резерві Плюс, якщо туди буде завантажено ваше фото, то він буде відображатись і там, і там. За інформацією відомства, ну, мається на увазі Міноборони, оновлена спрямована на те, щоб зробити перевірку документів швидшою та прозорішою. І фото у цифровому документі дозволить користувачам підтверджувати свою особу без додаткових питань і затримок. Наразі співробітники Т Ц К та поліція іноді вимагають ще додаткові документи, мов підтвердити, що це ви є ви. Ну, до речі, в мене було декілька таких ситуацій. Менше з тим. Тепер, якщо в нас додається фото, якщо ці брати, звісно, не близнюки, то воно буде ідентифікуватись вже по обличчю, як і перевірка паспортних документів. Так що в нас направлено все на ідентифікацію і на те, щоб, ну, начебто ви не носили з собою інші ніякі документи, які у вас будуть вимагати, або от як пишуть, що іноді вимагає Т Ц К та патрулі. Е, так, поява фото у Резерв Плюс має усунути ці труднощі. Також Міноборони повідомляє, що разом із новою функцією оновлюється і загальний дизайн застосунку. Інтерфейс стане простішим, ключові дані більш зручними для швидкого перегляду. І також наголошують в нас Міноборони, що це частина ширшого процесу цифровізації військового обліку, який має зменшити навантаження на Т Ц К та підвищити комфорт для громадян. І для того, щоб удосконалити нові можливості, відкрите тестування з цього приводу, і воно вже почалось одразу. Посилання, звісно, на цю новину від Міноборони залишаю в описі під цим відео, і там же можна перейти на це тестування. Кому цікаво, можете долучатися. Ми зараз відкриємо і подивимось, які дані вам треба туди зазначити щодо цього тестування.
Користувачів запросили долучитись до перевірки оновленої версії документа, оцінювати зручність функцій і надсилати свої зауваження. І на основі відгуків команда розробників планує доопрацювати інтерфейс і усунути технічні недоліки до офіційного запуску оновлення. Ну, всі ви бачили, що наразі е, цей Резерв Плюс, ну, хто користується, звісно, резервом, вже там змінився. Да? І в нас замість оцього кружочка з трьома крапками вже там якийсь хрестик з'явився. І, звісно, про новий інтерфейс я окремо записував відео, коли там код був зміщений в інший бік. Там. Так, що в нас є тут на Міноборони в формі цій? Давайте подивимось по цій формі. Тестуємо фото в Резерв Плюс. Долучайтесь до тестування та одним із перших отримаєте фото в електронному військово-обліковому документі. Як це працює? Заповнюєте цю форму, невдовзі отримуєте лист запрошення, оновлюєте застосунок до останньої версії, подаєте запит на оновлення документа, отримуєте документи з фотографією. Так, при відправленні цієї форми вона не буде автоматично збирати такі відомості, як ім'я і адреса електронної пошти, якщо ви не надасте їх самостійно. Прізвище, ім'я по батькові, податковий номер, чи маєте інший чинний біометричний паспорт, так, маю, не маю, маю лише паспорт, книжечку, ваш статус військового обліку, перебуває на військовому обліку, знятий, знята з обліку, виключений, виключена з обліку, не на обліку. Ну, я думаю, що ті, хто не на обліку, ну, таких практично немає взагалі, то я думаю, що їм це взагалі не актуальна ситуація. Операційна система вашого смартфону, iOS, Android, електронна адреса прив'язана до вашого аккаунту в App Store або Google Play. І даю згоду на обробку персональних даних. Все, більше тут нічого немає. Цікаво, як вони будуть і звідки будуть брати цю фотографію. От тут, напевно, це буде фотографія з цього біометричного або закордонного паспорту. Ну, мені чогось так здається, як от Дія. Бачили, як воно підтягує там автоматично, ну, хто користується, так? Підтягує там то з якихось там з паспорта вам підтягнуло на водійське посвідчення, то з водійського посвідчення підтягнуло на цей Дія документ. Ну, менше з тим, з таким стикалися. І тепер щодо оновленої версії один крапка вісім нуль. Е, можна побачити опис в самому застосунку Резерв Плюс, коли заходите от через App Store, наприклад, і дивитесь, що тут є. Е, тиждень тому вона змінилася, ця версія, і додалось в нас наступне. Кілька важливих оновлень, як пише розробник. Вибір адреси для уточнення контактних даних, синхронізували перелік адрес з Укрпоштою, старих назв вулиць значно поменшає. Ну, тепер ви, коли будете обирати адресу при уточненні даних, воно буде формувати вже більш актуальні якісь назви.
І от ку ар-коди додали можливість перевіряти їх онлайн, без необхідності завантажувати базу відкликаних кодів. Ну, начебто це буде швидше. Що ж за база відкликаних кодів? Це в нас такий перелік скасованих цифрових сертифікатів, які створюються та розповсюджуються Центром сертифікації. Ця база використовується для перевірки дійсності сертифікатів, які були вилучені з обігу, наприклад, якщо ключ був скомпрометований або сертифікат більше не актуальний. Тобто перевіряли раніше цей код ще й по цій базі додатково, і це, напевно, викликало якісь складності. І от наразі це спростили питання. Як воно там в практиці зараз відбувається? Ну, якщо хтось знає, там відпишіться там в коментарях, звісно, як воно що. Ну і хто там як ставиться до цієї події щодо розміщення фотографій в вашому військово-обліковому документі. Ну, цікаво те, що він же ж роздруковується з цим ку ар-кодом і пред'являється як і паперовий, і вони мають однакову юридичну силу. До речі, в самому застосунку Резерв Плюс, в описі цього програмного застосунку, прямо внизу написано, що він має однакову юридичну силу, хоча деякі Т Ц К та С П про це забувають іноді, ну, судячи з рішень суду, по яких там скаржаться люди до судів, оскаржують е, штрафи, да, за те, що пред'явив військово-обліковий документ в електронній формі, а не мав з собою якогось іншого паперового. Так от, до того, як воно буде фото це роздруковане, як воно буде сприйматись в роздрукованому вигляді при перевірці і ідентифікації. Бо всі ми бачили, особливо хто стикався з поданням роздрукованих там паспортів, там, ну, документів, де є ваше фото, ви бачили, яке воно на скані, на копії і на роздруківці іноді буває, зовсім не схоже на ваше обличчя. Ну, знову ж таки, побачимо, чи взагалі воно приживеться, це оновлення, тому що його тільки тестують. Хто бажає, можете долучатись, Міноборони всіх запрошую. Як я і сказав, посилання в описі під відео. По цій темі все. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.